Добрий день! Мене звати Єсіна Марія, і я учениця 9 класу гімназії номер 7. В номінації «Музей кімнатних рослин» я обрала таку тему «Вплив кімнатних рослин на фізичне та емоційне здоров'я учнів». Ця тема виникла з необхідності зрозуміти, як можна поліпшити навчання в умовах війни в Україні. Військовий конфлікт створює надзвичайно важкі умови для життя та навчання. Стрес, тривога та загроза фізичного та психологічного здоров'я – це реальні виклики, з якими стикаються на сьогоднішній день учні в Україні. Тому ця тема має надзвичайну актуальність та важливість. Дослідження показують, що кімнатні рослини можуть позитивно впливати на фізичне та емоційне самопочуття. Вони не лише допомагають очищати повітря від шкідливих речовин, але й створюють заспокійливу атмосферу, допомагаючи знизити стрес та тривожність, підвищують концентрацію та продуктивність учнів, а також сприяють створенню зв'язку з природою. Емблемою мого проєкту є малюнок, який я створила до Дня міста та подала на конкурс, де він здобув перше місце. На малюнку ви бачите двох дітей, хлопчика і дівчинку, які моляться. Вони символізують нас, людей, які шукають під час війни захист в Бозі. Біля хатини, де притулилися наші герої, ростуть квіти. Вони несуть символіку життя, сподівання та природньої краси всередині військових вітрів. Навіть в умовах військових дій рослини продовжують цвісти, нагадуючи нам про прекрасне і надійне в світі. Цей малюнок нагадує нам, що рослини можуть бути нашими союзниками навіть в найскладніші часи. Вони додають краси та надії в наше життя, незалежно від обставин. Моя робота покликана надати практичні рекомендації для створення сприятливого навчального середовища для учнів у складних умовах війни. Я вірю, що цей проект може допомогти учням зберегти здоров'я та знизити стрес у надзвичайно важкі часи. Я вважаю, що мій проект був успішним у досягненні своєї мети підвищення свідомості про важливість кімнатних рослин у навчальних закладах та їхній позитивний вплив на здоров'я учнів. Рекомендації, надані в моєму дослідженні, можуть бути корисними для шкіл та навчальних закладів, які прагнуть створити сприятливе середовище для навчання та розвитку дітей. Хочу підкреслити важливість подальших досліджень у цьому напрямку та поширення практики використання кімнатних рослин у школах, що переживають важкі часи військових конфліктів. Рослини можуть стати надійною підтримкою для здоров'я та добробуту наших учнів. Дякуємо за увагу!